тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському районному суді Житомира у справі щодо десяти чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтування і викраденні людей, вперше за півтора року дав показання потерпілий.
Події розвивалися в серпні місяці дві тисячі двадцять третього року. Я був залучений у якості, як співробітник Служби безпеки України в Житомирській області, був залучений до проведення обшуку за місцем проживання Лавріненка Андрія. Після того, як почався обшук, слідчий сказав мені та співробітнику поліції спуститися вниз і перебувати спільно із спецпідрозділом «Альфа», допомагати їм у забезпеченні громадського порядку. Через певний проміжок часу, можливо, під хвилин п'ятнадцять, можливо, хвилин двадцять, приїхав автомобіль «Лексус», з кого вийшов Моргунов і вийшов Колот Роман. Вони намагалися потрапити в квартиру, будь-яким чином намагалися відштовхнути що мене, що співробітника поліції Сергія. Так як ми не змогли пояснити цивілізовано, що не потрібно нас шарпати, не потрібно нас в ніякому разі не брати не за руки, не за плечі, відштовхувати від під'їзду, то спецпідрозділом «Альфа» було вирішено питання просто їх обездвижити і затримати.
Обвинувачений Анатолій Моргунов сказав, що свідчення потерпілого неправдиві.
Я просто мене шокирує обман цю, цю людину, понимаете? Я, прибувши на місце, я навіть руки не підняв для того, щоб, не дай Бог, не спровоцирувати. Я питався просто уїхати туди, мені не давали. Витягнули зброю, целилися в мене, целилися в заднє колесо, кричали, якоби там, потім вибігли, положили сили якоби на землю.
Під час розгляду справи судді надійшло клопотання від прокурора Максима Супрунова про продовження запобіжного заходу підсудному Анатолію Моргунову та іншим обвинуваченим.
Як раніше подані клопотання, які донесені належним чином щодо продовження дії запобіжних заходів, які спливають п'ятнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року, оскільки є очевидним, що з обсягу кримінального провадження кількістю учасників судовий розгляд не буде завершений до даної дати ухваленням якогось рішення. Відтак, ваша честь, сторона обвинувачення просить, підтримує та продовжити строк обраного раніше запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Моргунову Анатолію Борисовичу.
Валентина Кока, адвокатка обвинуваченого Анатолія Моргунова, клопотала про зміну запобіжного заходу своєму підзахисному.
Зі сплином певного проміжку часу, про це нам говорить і Європейська, про Європейський суд, ризики значно зменшилися і існують підстави для зміни запобіжного заходу на більш м'який, як то цілодобовий домашній арешт.
Прокурор собі тішиться своїм припущенням. Ще раз наголошую, що вдома маленька дитина, малень... старенька мама. Про це ми не чуємо. Ми тільки поддержуємо прокурора, і він продовжує постоянні санкції. За що?
За що продовжають? Я не можу поняти. Нема нічого на мене зовсім. Я нічим противозаконним не займався.
Після перерви суддя Сергій Франчук задовольнив клопотання прокурора Максима Супрунова і продовжив вісьмом обвинуваченим у цій справі запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб, а двом – цілодобовий домашній арешт до тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Колегія суддів, дослідивши клопотання доданих підзовних матеріалів, постановила
Нормально підходить.
задоволення клопотань сторони захисту про заміну запобіжних заходів відносно всіх обвинувачених відмовити, клопотання прокурора задовольнити.
Також один із обвинувачених у цій справі Андрій Лавріненко передав судді заяву про те, що хоче мобілізуватися до лав Збройних сил України. Суддя Сергій Франчук відповів, що за процедурою Лавріненко спочатку має звернутися із цією заявою до прокурора.
У мене давно виникло непохитне бажання також взяти участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації у складі Збройних сил України. При цьому моє бажання не суперечить чинному законодавству України з питань мобілізації, тому прошу суд вирішити питання щодо можливості мобілізації та приєднання до Збройних сил України.
Що відповідно до статті шістсот п'ятнадцять, шістсот шістнадцять Кримінального процесуального кодексу України визначена процедура у разі виявлення бажання обвинуваченим бути мобілізованим до Збройних сил України. Зокрема, ви маєте з відповідною заявою звернутися до прокурора, і потім запускається механізм щодо вирішення вашої заяви.
Наступне судове засідання у справі десяти чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні вбивстві і викраденні людей, суддя Сергій Франчук призначив на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, десять чоловіків затримали шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року після спільної операції ес бе у та Нацполіції у Коростишеві. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.